Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Ну, понятно, що дивимося на Росію. Тиждень з 25 лютого по 3 березня для Росії. Що лейтмотив цього тижня для Росії? Печалька. Печалька. Состояние чемодана без ручки. Нести важко, викинути жалко або неможливо. Також карта траура, карта разочарований, карта якихось похорон. Можуть за кем-то скорбеть. Можуть за кем-то скорбеть. Прямо знову, як на Папу Римського у мене випадало, да, коли ми на Україну дивилися, тут так само море води, море емоцій, але вони всі по скорбі. Випадає дуже часто як поминки. Ну, дай Бог. Як дай Бог, що ще? Та вони будуть притворятися, да? Ці сльози будуть притворні. Ці сльози будуть притворні. Так, що треба нам знати за Росію? Що буде на цій неділі на Рашці? Від Рашки йтиме скільки дезінформації, що я вас всіх попереджаю, мої дорогесенькі. Перед цим був місяць, коли нами просто маніпулювали, а ця неділя буде просто нас Рашка закидатиме скільки фейків, скільки фейків, що це, ну, нескончаемый поток. Всіх закликаю закрити уші, заплющити очі, не слухати нічого, вообще нічого. Вони в плену. Вони в плену. Понімаєте? То, що там вони ллють, над ними є сила, в якої вони в плену. Вони, звісно, будуть боротися, будуть настаювати на своєму. Боротьба з цією силою, яка на них теж даве, яка взяла їх в плен, поки що результатів не дає, все як було, так і є, так і буде. Про що б там нам не розказували, вони стоять в захисті, вони обороняються, вони питаються себе обезопасить по всім фронтам. Що там по перемовинам? Буде їм якась радость з Америкою, з іншими країнами. Ведеться робота. До чого ця робота приведе? Глобальні зміни. Але вони стоять поки на місці. Да? Стояча вода. На Україну вона падала. Нічого, з пустого в порожнє. Балакають і працюють над глобальними змінами, але поки що по умеренности їх нет. Их нет. Все очень медленно. Да? Зав'язли в оцій стоячій воді, одна нога на березі, одна нога в воді, з пустого в порожнє переливають, а толку ніякого. Чи будемо, ой, вибачаюсь, чи будемо ми їх обстрілювати? Плани є. Наші шахеди теж над ними літатимуть, у них теж ПВО буде працювати, і їм теж прийдеться захищатися.
Але ви знаєте, нас обмежуть в їхніх обстрілах. По тайним договоренностям нас обмежуть в їхніх обстрілах. Ми б набагато більше б стріляли, але домовленості не дають. Але шахеди на них летітимуть. Що там у них в кремлятнику, в самому серці? Фокусники, да, жонгльори, вони вибирають варіанти, перебирають всі варіанти. Склоняється к тому варіанту дежавю, який був раніше. От би було все як раніше. Да? На них так само, як і на нас, давлять ієрофанти, це світові правителі, і з ними теж будуть говорити, і зустрічатися, і їздити до них, і обіцяти їм і гроші, і хороші умови, і вигоди, і прям, ну, от все, да? І санкції чуть ли не познімаємо, і вони, правда, в це ніхрена не вірять. Вони цьому всьому не довіряють. Отшельник. Ну, по отшельнику ніякого рішення прийнято не буде. Вони будуть медлить і оттягувати з прийняттям якогось рішення. Що б їм там не сулили верховні жрецы, правителі мира, да? Вони довіряють більше своїм спецслужбам, вони наблюдають, вони з недовірою до цього всього ставляться і поки що торопитися з прийняттям якихось рішень не будуть по отшельнику. Ми будемо думати, ми будемо мудрецами, да? Ми будемо стоять поки що на місці. Підсумуйте. Їм прийдеться шукати якийсь інший виход із ситуації. Те, що їм предлагають, їх теж не устраює. Не устраює. Вони будуть думати щось іще придумувати. Да? Якби для себе з вигодою все зробити, якби в землі свої, які вони вважають своїми, захистити. Ну, в общем, вони хочуть перемоги. Що там балакать? Да? Вони хочуть перемоги, причому над усім світом. Да? От так от. Поки що так.